Всім привіт! Як ви думаєте, чи можна прожити в Польщі на 4806 злотих? Саме таку суму уряд пропонує встановити як мінімальну зарплату з 1 січня 2026 року. Але замість радості країну охопила хвиля суперечок. Здавалося б, новина позитивна. Зарплати ростуть, але цифри викликали справжню дискусію. Профспілки обурені, роботодавці теж незадоволені, а мільйони людей чекають відповіді, скільки реально отримуватимуть у гаманці. З 1 січня 2026 року мінімальна зарплата має становити 4806 злотих бруто. Це лише на 140 злотих більше, ніж зараз, тобто підвищення на 3%. Мінімальна погодинна ставка зросте до 31,40 злотих. Профспілки кажуть, цього замало. Вони вимагають 5015 злотих бруто, бо ціни ростуть, а інфляція б'є по кишенях. Роботодавці навпаки вважають, що підвищення на 140 злотих занадто високе. Їхня пропозиція 4716 злотих. А ще вони пропонують змінити систему. З 2027 року зарплата має залежати від 60% медіанної зарплати в країні. Для порівняння, у 2015 році мінімальна зарплата становила 1750 злотих, а у 2025 вже 4666 злотих. Тобто за 10 років вона виросла майже втричі. Але і це не головне. Ціни на продукт, оренду житла та комунальні послуги теж піднялися. Тому для багатьох поляків ця цифра є не справжнє підвищення, а просто підтягування до інфляції. Тепер усе вирішує Рада соціального діалогу. Якщо протягом 30 днів сторони не домовляться, уряд ухвалить рішення самостійно. Йдеться про понад 3 мільйони людей, які працюють за мінімальну зарплату. Це величезна група, і саме вони відчують зміни першими. Отже, з 2026 року мінімалка зросте до 4806 злотих, але дискусії лише починаються. Для когось це крок уперед, для когось крапля в морі. А остаточну точку в суперечках поставить уряд восени. А тепер питання до вас. Чи достатньо підвищення на 140 злотих? Чи уряд має слухати профспілки і давати більше? Напишіть в коментарях, бо ваша думка теж важлива. І не забудьте підписатися на канал, щоб першими дізнаватися про найсвіжіші новини з Польщі. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступному випуску.